Рогатинський аграрний фаховий коледж є піонером у провадженні інноваційних підходів до підготовки фахівців сільського господарства. Цей заклад вже кілька років навчає за дуальною системою освіти. В Україні лише двадцять вісім відсотків закладів професійно-технічної освіти працює за дуальною формою навчання. Цей формат дозволяє усунути недоліки традиційних форм і методів навчання майбутніх фахівців, подолати розрив між теорією і практикою, освітою і виробництвом, підвищити рівень кваліфікованих кадрів з урахуванням вимог роботодавців. Власне, такий підхід допомагає адаптувати навчальні програми до умов ринку праці, зменшити безробіття та стимулювати економічний розвиток країни. А це дуже важливо, особливо в умовах війни. Тож, як покращити якість освіти та підвищити рівень співпраці між навчальним закладом і підприємствами аграрної галузі? Про це говорили на засіданні наглядової ради та роботодавців-партнерів у Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Зустріч відбувалася за участю органів влади, керівників провідних підприємств регіону. Студенти Рогатинського коледжу одні з найкращих. Вони отримують ґрунтовну освіту у навчальному закладі, тому швидко і легко засвоюють практичний матеріал. Про це на засіданні наголошували роботодавці.
Для сільськогосподарських виробників я вважаю, що дуже важливо, щоб навчальні заклади України е, дослухалися і йшли в ногу з часом е, до потреб ринку. Тобто ринок дуже розвивається, ми беремо напрямок свій розвитку європейський, західний, де все вже давно вивчено і все одно ще досі покращується, знаходиться можливість щось вдосконалити. І ми стараємось, намагаємось йти в ногу з тими технологіями. І, власне, хотілося б, щоб навчальні заклади також на це реагували і розуміли, що потрібно ринку праці. І тут я би хотів би зробити такий великий комплімент Рогатинському аграрному фаховому коледжу, бо скільки разів ми збирались, скільки разів ми обговорювали, мені дуже комфортно, тому що мене чують. Мене чують, до мене прислухаються, а я є представником компанії. І крім того, це не тільки слова, не тільки почути, а я бачу, що дійсно вони впроваджують, намагаються покращити і роблять дуже сильну базу для цих студентів. Ті студенти, які до нас, здобувачі освіти, які до нас приїхали, ну, я не знаю, тиждень часу, і вони були повністю інтегровані всі в процесі. Тиждень часу, це діти вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і ніхто з них не пішов, ніхто з них не покинув, ну, тому що це дуже така вузька спеціалізація свинокомплекси. І Досі по цей час ще досі е, працюють і задоволені, ну, на мою думку, по відгуках задоволені. Тому я зі своєї сторони і від імені нашої компанії хотів би подякувати е, за таку серйозну важливу базу. І я би хотів, щоб ця співпраця з нашою компанією розвивалась, поширювалась е, і набирала тільки оберти. І було б дуже добре, щоб таких закладів в Україні було якомога більше. Е, Дякую керівництву і дякую педагогічному складу.
Співпраця е, з коледжем, ну, нам, так як ми тут є всі в одному регіоні, стоїть на першому місці, і ми готові залучати спеціалістів. Так як було підмічено, це є і висока, скажімо так, заробітна плата матеріальна, яку люди можуть отримати за проходження там роботи, за свою роботу, ну і здобування професії спеціаліста в майбутньому, тому що наш напрямок, тобто торнадо м'ясо по хориці, він дуже тісно співпрацює з ресторанами. Тобто люди, які розбираються в м'ясі, вони не являються висококваліфікованими спеціалістами в інших галузях сфери. Скажу так, що надіємося, що в двадцять п'ятому році дефіцит з кадрами буде менший, і люди будуть працевлаштовані за рахунок і коледжу. І думаю, що в двадцять п'ятому році, щоб ми всі перемогли і вже збиралися в, в інших напрямках. Так як сказав директор, ну, в Європу не потрібно їхати. Ну, вона є тут. Вона є в Ексімфуда, вона є в Рибака, вона є тут. Просто поїдьте, подивіться і все. Тому, ну, нема десь добре так, як, скажімо, вдома. Можна працювати тут і заробляти ті кошти, чи там їхати в Польщу.
Співпраця з коледжем – це той фундамент, який ми закладаємо сьогодні, і від того залежить, наскільки міцно і твердо ми будемо стояти завтра.
Дуже мені подобається те, що коледж завжди телефонує, завжди запитує. У нас там є зміни, є кілька годин вільних, що ви хотіли внести, тому що є велика рогата худоба, є мала, малі тварини, які також заповняють ринок цей. І завжди нас долучають до цього, долучають до навчального процесу, долучають до створення програми, долучають до рецензій на цю навчальну програму. Так. Тому ми дуже вдячні, ми дуже хочемо, щоб ваші студенти були. Забагато студентів не буває і працівників. Якщо їх забагато, можна ще щось відкрити завжди. Тому я дуже вдячна за ваших студентів, за вашу роботу.
Віднедавна, від минулого року, в принципі, я стикнувся з тим, що є катастрофічна нехватка кадрів скажімо так, мінімально підготовлених кадрів для нашої роботи. Вони вузьконаправлені люди, дуже важко їх зустріти, їх треба вчити. Рогатинський аграрний коледж надає таких людей з дуже твердою базовою підготовкою. Тобто ми їх змушені ще навчати, тому що у нас специфіка, бо техніка імпортна, але цим людям не треба пояснювати, що таке двигун, що таке коробка, що таке трактор і так далі. Вони чітко знають це все, викладається це все на вищому рівні. Тут я впевнений і твердо розумію, що якщо людина бажає працювати по своїй спеціальності, яку я вчила, яку вона вчилась, то вона буде працювати.
Директор коледжу Ігор Тринів подякував роботодавцям за тісну співпрацю, за чудову можливість для студентів інтегруватися в професію.
Хочу подякувати всім роботодавцям, які сьогодні не змогли приїхати. Ми не змогли всіх запросити, на жаль, на таку зустріч сьогоднішню. Ми будемо продовжувати, повірте мені, такі зустрічі. Будемо запрошувати найкращих роботодавців, які працюють разом із навчальним закладами, які працюють із навчальними програмами, які дають рекомендації до навчального закладу, де ми можемо змінити у своїх планах роботи, у навчальних програмах. Ми будемо прислуховуватись до вас, тому що ринок праці сьогодні повинен відповідати студент. І ми дякуємо вам, що ви даєте хороші характеристики нашим студентам. Я думаю, що це не лукавлять. Ми дуже вдячні, бо сьогодні хороший спеціаліст, як кожний керівник, так само, як і я, і так само, як і ви, напевно, наполягаєте, що і не відпускаєте його в себе з ділянки роботи, тому що ви його тримаєте як зіницю ока. Важко знайти сьогодні хороших спеціалістів і відданої праці. Я хочу вас запевнити, шановні колеги, що наші студенти, наші випускники, які йдуть до вас, це за покликанням прийшли до нашого навчального закладу по кожній спеціальності. Вони здобувають тут фах, але практику все-таки лежить, ми просимо на вас. Ми не маємо тих можливостей, що ви маєте можливості показати в навчальному закладі, на жаль.
Я думаю, що колись наша держава буде багата, закінчиться війна, і ми будемо мати можливість і ту техніку, і технічні різні засоби. Ми недавно придбали У З Д для ветеринарної медицини, нам дали теж спонсори, але це, повірте, велике. Приносять сьогодні в клініку, ми можемо встановити діагноз, ми дякуємо добродію, які надали допомогу, щоб нам ми освоїли це. Це великі практики. Ми маємо свою клініку, де до дрібних тварин, але це замало. Я би хотів сьогодні наголосити, є Ігор Степанович, як член наглядової ради і голова роботодавців, де наша співпраця безпосередньо на виробництві. Ми дякуємо Ігорю Степановичу, він раді сьогодні наших студентів закупив нове поголів'я худоби, небагато, але закупив це. Він зробив сьогодні клас. Студент повинен постійно працювати. Сьогодні ми дякуємо Держслужбі, де сьогодні наші ветеринари мають можливість, ну, надавати допомогу як в учасниках, як в різних господарствах, по різні, ну, медичну допомогу. Це велике, це практика, це практика. І ми, ну, з охотою працюємо. Я ще раз хочу підкреслити Жовкві, де сьогодні наші студенти адаптувалися. Ви бачите, які умови. Я би хотів, щоб такі умови і така співпраця була у нас постійно, і ми будемо над тим працювати.
У засіданні взяли участь начальник управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області Любов Касіян, директор Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, голова наглядової ради Віктор Кімакович, директор Департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації Алла Хамчич, заступник Рогатинського міського голови Володимир Штогрин.
Нам потрібен не просто коледж заради коледжу, ми готуємо фахівців для вас. І нам потрібен оцей фідбек від вас. Оті всі речі, про які ви говорили, по те, що є зміни в навчальні плани, те, що ми можемо і повинні акредитувати нові програми, тут є служба якості, яка цим конкретно займається, для того, щоб ми готували фахівця, якого не потрібно буде перенавчати на виробництві. Тому дуальної форми, альтернативи для дуальної форми немає. Це майбутнє і вона буде. Те, що ми колись будемо багаті, будемо купувати обладнання для закладу, так, ми ще У З Д-апарат можемо купити, але ми бійню не купимо для закладу, ми не купимо <laughs> там якісь обвалочні цехи і всі інші речі. Тому це до слова, що альтернативи дуальної системи немає, ми туди рухаємося. Дивлячись на презентації ваших виробництва, які тут Букачівці, Жовква, Рогатин, Доноша, ну, ми дивимося оптимі-, дуже оптимістично, тому що ми розуміємо, що Є ринок, якщо є ринок, буде куди готувати наших студентів. Тому в двадцять сьомий рік ми вступаємо оптимістично, наш заклад базовий, ми вкладаємо і цього року на кілька мільйонів обладнання, ну, під, під, під підготовки наших учнів. Тому дякую за ту співпрацю і чекаємо від вас, ну, якби більше пропозицій, тому що наше завдання як наглядової ради не тільки констатувати факт, а говорити про те, яким заклад буде завтра, післязавтра. І нам потрібно, ви бачите зміну структури ринку, ви бачите якісь речі, ви нам кажіть, нам потрібно рухатись туди.
Для мене дуже важливо сьогодні було бути тут. Чому, поясню. А Державна служба якості освіти займається акредитацією освітніх програм закладів фахової передвищої. І, зокрема, цей заклад має намір акредитувати чотири таких програми з Божою допомогою в цьому навчальному році. І ми рухаємося до цього, так? А безумовно, така процедура передбачає, коли заклад буде проходити зовнішню оцінку і будуть працювати з закладом освіти незалежні експерти, які будуть надавати оцінку цій програмі. І отака синергія, отака, отакі зустрічі, як зараз відбуваються, це підтвердженням того, що ці програми є фахові і вони будуть готувати спеціаліста потрібного. Друзі, більше того, без перебільшення ви насправді круті, тому що якщо ви оперуєте поняттями hard skills, soft skills, а ми, <laughs> а ми, так, а ми сидимо з Віктором Євстафійовичем і розуміємо, наскільки ви хочете цього спеціаліста професійного і наскільки заклад вам, таке галицьке слово, догодив, тобто підготував такого спеціаліста, який хоче працювати у ваших, на ваших підприємствах і здобувати таке, таку спеціальність.
Ми так боремося для того, щоб це освітян цього навчити.
Безумовно, заклад освіти створив свою систему, внутрішню систему забезпечення якості освіти. Це відчувається від ваших виступів і в ваших виступах. Тобто це ті студенти, це ті, це ті майбутні фахівці, які йдуть працювати у вашій компанії. А також заклад освіти, безперечно, готовий ще до одного зовнішнього оцінювання, це інституційного аудиту. Така процедура також передбачена Державною службою якості освіти. Тому а, тільки вперед, а, незважаючи навіть на таку численну кількість тривог, яких сьогодні ми почули, але це додає нам, а, ну, може так трохи боляче, але мотивації, тому що ми маємо рухатися, ми маємо це подолати.
З Ігорем Васильовичем ми працюємо як міська рада не тільки як з керівником коледжу. Йому, ну, ви побачите ще сьогодні, хто не бачив матеріально-технічну базу, я завжди ставлю приклад, як по-господарськи Не тільки, я вже не беру наукову частину, бо я, на жаль, не дуже в ній фахівець, але з точки зору господаря, як побудований весь освітній процес і вся забезпечення матеріально-технічне тих студентів, які є. Це не малий колектив. дев'ятсот студентів – це в нас нема такого підприємства на території громади, яке має таку кількість студентів самих. Крім того, ми працюємо дуже плідно, і вітання від Сергія Степановича, він буквально перед зустріччю телефонував, як з депутатом обласної ради. Багато речей, які Ігор Васильович долучається до розвитку громади. І не кожна громада в області може похвалитися наявністю цих трьох китів, які я називав. Тому що в нас є все, у нас є земля, у нас є а, підприємства і в нас є фаховий коледж, який готує цих дітей, які в майбутньому стануть повноцінними громадянами нашої держави. І а, ми твердо віримо, що перемога буде за нами. І тому а, дякую колективу, який на, на чолі з Ігорем Васильовичем докладає цих зусиль.
Після обговорення важливих питань, пов'язаних з адаптацією освітньо-професійних програм до вимог підприємств аграрної галузі, учасники засідання ближче познайомилися з Рогатинським аграрним фаховим коледжем, поспілкувалися з викладачами. Студент, викладач, необхідне обладнання, матеріали та засоби навчання, а тепер ще роботодавець. Ці чотири складові є сьогодні запорукою підготовки хорошого спеціаліста. Це розуміє дирекція коледжу, тому розвиває партнерство з роботодавцями і залучає їх до процесу навчання.